Слава Україні, друзі! Ну що ж, повертаються вихідні, повертається вікенд, а з ними дев'ятий тур української прем'єр-ліги з футболу, про який йтиме мова в цьому випуску на каналі Legendary Balls. Тож я, Ігор Martynenko, вітаю вас і поїхали. Звісно, розпочинаємо ми з Кубка України з футболу, матчі 1/8 фіналу. Низка сенсаційних результатів, головний з них, безсумнівно, це виліт київського «Динамо», ну є і інші, і виліт СК Дніпро-1, хоча тут, напевно, менше сюрпризів, тому що рівень суперників був досить однаковим, і Полісся, симпатичне Полісся, зрештою, в серії післяматчевих пенальті пройшло. Ну і всі результати такі. Рух Олександрія 0-1, Верес Шахтар 0-3, Вікторія Суми, представник першої ліги, вибив Минай 1-0, Полісся, власне, Дніпро-1 1-1 зіграли в основний час і по пенальті Житомирський клуб 5-4 вибиває Дніпро, Чорноморець Кривбас 2-1, Оболонь Динамо 1-0 в столичному дербі підопічні Мірчі Луческу вже складають повноваження переможців Кубка України, ну фактично діючих переможців, враховуючи повномасштабну війну. І те, що Кубок України минулого сезону не проводився. Металіст 1925, Ворскла 0-3, ну а матч ФСК Маріуполь Зоря відбудеться аж 12 жовтня. От такі результати Кубку. Одразу прошу, друзі, напишіть в коментарях, як вам ці результати, що скажете про Динамо, про сенсаційні вильоти Дніпра, Миная та інших команд. Ну, окрім того, прошу, як завжди, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підтримайте канал Legendary Balls, підписуйтесь, дуже потребую вашої підписки і підтримки. Ще трішечки, в нас буде цифра в 3000 підписників. Ну, якщо хочете задонатити, є у вас таке і бажання, і змога. Ось тут QR-код на Монобанку, тут теж в описі є реквізити і посилання, тож підтримуйте, я вам дуже-дуже вдячний. Але перед тим, як перейти безпосередньо до матчів 9-го туру УПЛ, згадаємо про 8-й тур. Ну, тут знову кращим гравцем і тренером визнано футболіста київського «Динамо» та тренера Кривбаса Юрія Вернидуба, тільки на цей раз Володимира Бражка, який карколомний розкішний гол у ворота ЛНЗ Черкаси забив, відкрив рахунок, ну і відкрив для киян дорогу до перемоги, яка зрештою далася не просто білосинім. ЛНЗ Динамо 2-4, ну а Кривбас Вернидуба на виїзді обіграв Ворсклу 1-4. Ще в п'ятницю Оболонь та Верес зіграли 0-0, а Олександрія поступилася 1-5 Чорноморцю. Далі Полісся Минай 2-1, Рух Шахтар, напевно, найбільша сенсація. Гірники наприкінці матчу втрачають перемогу 1-1, Зоря Дніпро 1 0-1 і Металіст 1925 Колос Ковалівка 0-0.
На першій сходинці продовжує перебувати донецький Шахтар, далі Кривбас, Чорноморець та Полісся. Київське Динамо нині п'яте, але за кількістю матчів, які їм треба зіграти, щоб наздогнати усіх, вони можуть виходити на перше місце. На шостій позиції нині Рух, Металіст 1925, далі та Колос, Дніпро-1 дев'ятий, Ворскла, Олександрія та ЛНЗ за ними. Ну і в зоні вильоту себе поки не можуть почувати спокійно Оболонь, Верес, Зоря та Минай. Власне, номінальні аутсайдери Верес, Рівне та ЛНЗ Черкаси розпочнуть дев'ятий тур. О 15:00 відбудеться цей поєдинок. У суботу о 17:00 тур продовжиться, напевно, центральним поєдинком всього вікенду. Шахтар Донецьк, Ворскла Полтава. Дуель тренерів Патріка Ван Леона та Віктора Скрипника. Шахтар лихоманить в чемпіонаті, вони багато досить втрачають очок, розуміють, що Динамо цим хоче скористатися, але при цьому гірники не можуть повноцінно думати про чемпіонат, коли вже 4 жовтня в середу на них чекає непростий виїзд в Лізі чемпіонів до бельгійського Антверпена. Ну і скажемо відверто, боротьба за третю сходинку, яка дасть право виступати наступного року, наступної половини сезону навесні в Лізі Європи УЄФА, буде саме між Шахтарем та Антверпеном, тому що відверто Барселона однозначний фаворит квартету гірників, ну а Порту зараз головна сила на другу позицію, що власне і показав матч Шахтар-Порту в першому турі. Але в суботу гратиме о 19:00 ще один наш представник в Єврокубках. В лізі конференції УЄФА в четвер Зорі належить полетіти до Ісландії. Непростий і далекий виїзд проти місцевого Брейдабліка. Зоря, на відміну від Шахтаря, не програла в першому турі, зігравши важливу нічию проти Генту, але і в УПЛ вже втрачено досить багато підопічними Кривенцова, тому о 19:00 Чорноморець Зоря – це теж поєдинок бойовий, ну і на ходу команда Романа Григорчука, тож Зорі ніхто не обіцяє легкої прогулянки та приберегти ніжки перед виїздом до Ісландії точно не вдасться. У неділю 1 жовтня ігровий день стартує з матчу Минай-Оболонь 13:00. З одного боку Оболонь окрилена після того, як вибила київське «Динамо» своїх іменитих сусідів в Кубку України. Ну а з іншого боку злий Минай, який досить сенсаційно, як «Динамо Київ», вилетів від аутсайдера, ну а точніше навіть від команди з першої ліги Вікторії Суми. О 15:00 зіграють Кривбас та Рух. Команді з Кривого Рогу та зі Львова точно не до емоцій. І потенційно це один з найцікавіших поєдинків туру, не лише недільного ігрового дня. Команди непогано виступають в цьому сезоні і вже помітно, що вони ставитимуть собі завдання та амбіції участі в Єврокубках на наступний сезон.
Однозначно те ж саме я можу сказати і про клуби, які вийдуть на поле о 17:00 у Ковалівці, що на Київщині Колос прийматиме Полісся. Ну таке не лише аграрне дербі, але й дербі сусідніх областей. Київщина проти Житомирщини. Це буде гаряче, враховуючи, що Колос – це вже стабільний такий боєць в УПЛ, ну а Полісся, яке лише дебютувало в українській прем'єр-лізі і вже вибили в Кубку України Дніпро-1, ну а в верхній частині таблиці вони перебувають чи на непоганому єврокубковому місці нині на четвертій позиції. Одразу за ними київське «Динамо», яке о 19:00 зіграє проти Олександрії, але зрозуміло, що у динамівців в білосинього столичного гранду ще більші амбіції, вони спрямовані тільки на першу позицію, тільки на чемпіонське місце. Ну і варто відзначити, що шанси на лідерство в киян непогані. Тим більше, що і Шахтар в минулому турі втратив очки з Рухом, і кияни, зрештою, десь на жилах, на характері, на нервах і майстерності все ж вирвали перемогу проти ЛНЗ на виїзді в Черкасах, але знову їх підкосило, та ще й сусіди, молодші сусіди, так, київська Оболонь, яка на домашній арені, зрештою, мінімально обіграла білосиніх. Так, Бражка після того, як вище неба піднесли і вболівальники, і експерти. Зрештою, його помилка була фатальною у кубковому матчі, про що на прес-конференції сказав і Мірча Луческу. Ну і Олександрія Руслана Ротаня після жахливої, ганебної поразки від Чорноморця 1-5 точно хоче вирішувати цю ситуацію. Ну і у понеділок о 17:00 на нас чекає мале дербі Дніпра та Харкова. Звісно, Дніпро-Металіст – це завжди було цікаво, це було гаряче, це було яскраво і подекуди навіть більш пристрасно, ніж поєдинки Динамо та Шахтаря. Звісно, СК Дніпро-1 та Металіст 1925 – це трішечки інші команди, але я сподіваюся, що градус, ну, принаймні, трохи буде такий, як це ми звикли бачити в протистоянні, великому протистоянні Харкова та Дніпра. Тож такий чекає на нас дев'ятий тур. Друзі, прошу, напишіть у коментарях, який поєдинок ви чекаєте понад усе, за кого вболіваєте. Ну і, можливо, у вас вже є бачення з приводу того, хто стане чемпіоном, хто війде до зони Єврокубків, а хто навпаки вилетить за поточного сезону УПЛ, ну чи принаймні як би вам хотілося з цього приводу. Окрім того, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Також ви можете підтримати проект, підтримати ресурс донатом. Я лишаю всі реквізити, всю інформацію на цьому екрані, а також в описі до відео. Тож я, Ігор Martynenko, вдячний вам за підтримку, за увагу, за вашу активність. Бажаю всього найкращого. Ну і дуже скоро ми зустрінемось на вихідних на стрімі. Ну а зараз до побачення і Україні ми кажемо: перемагай!